Привіт, мої любі друзі! Ви у гостях у Ганнусі. І сьогодні ви послухаєте казочку, яка допоможе вам зрозуміти, чому варто допомагати друзям у біді та захищати слабшого, а також навчить вас доброти та чуйності. Поселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Прийшла весна, лисичина хатинка розтанула, а зайчикова ще ліпшою стала. Позаздрила лисичка своєму сусідові та й говорить йому: "Пусти мене, зайчику, до себе пожити трошки". Пожалів її куций та й впустив до себе додому. Сподобалося лисичці в новій хатинці. Скортіло їй тут самій господарювати, то й вона й вигнала зайчика за поріг. Йде бідолашний, плаче, що й за сльозами й дороги не бачить. Аж раптом йому назустріч собаки. "Ваф, ваф, чому ти, зайчику, плачеш?" "А як же мені не плакати, — відповідає зайчик. — Була в мене хатинка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, хатинка лисички розтала, вона й попросилася до мене пожити трохи і вигнала мене". "Не плач, зайчику, ми тобі допоможемо". Підійшли вони до хатинки, як загавкають собаки. "Вовф, вовф, тікай но, лисиця, геть!" А лисиця їм з печі й відповідає: "Я як вискочу, я як вистрибну, полетите ви геть до лісу шкереберть". Злякалися собаки, потікали до лісу. Знову йде бідолашний, плаче, за сльозами дорогу не бачить. Аж раптом йому назустріч ведмедик. "У, зайчик, а чому ти плачеш?" "Як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, розтала лисичина хатинка. Попросилася вона до мене переночувати та й вигнала мене". "Не плач, зайчику, я тебе захищу". Тільки но вони підійшли до хатинки, а лисиця їм раптом з печі як закричить: "Я як вискочу, я як вистрибну, полетите ви геть до лісу шкереберть". Злякався ведмедик і втік, сліду його не бачили. Йде зайчик, сльозами вмивається, аж раптом йому назустріч півень. Золотий гребінець, остроги на чоботях, коса гостра на плечах. Повідав йому зайчик про свою біду та й повів до своєї хатинки.
Кукаріку! Йду в червоних чобітках, коса гостра на плечах. Косу, лиско, посічи, забрайся геть з печі. Налякалася лисиця рудого за ліса, як дременула в ліс. Тож стали півник разом з зайчиком жити та добра наживати. Тож, мої любі дітлахи, дуже важливо, щоб ви засвоїли урок, який дав лисичці півень. А також запам'ятали, що на нечесність та підлість завжди знайдеться сила, яка в змозі відновити справедливість.